Ворог завдав чергового ракетного удару по столиці. Удар був комбінований із застосуванням різного типу озброєння. Так, противник випустив крилаті ракети Х-101, Х-555, Х-55 із бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Ці ракети заходили на Київ з південного напрямку кількома хвилями. Практично одночасно з ракетами на столицю з того самого південного напрямку рухалися ворожі ударні БПЛА. Повітряна тривога в Києві тривала майже 2 години. Силами та засобами протиповітряної оборони всі повітряні цілі в столиці були знищені. Вночі армія РФ також атакувала й Київську область безпілотниками та ракетами. Тривога тривала 4 години. Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Утім, внаслідок падіння уламків одна людина отримала поранення, різану рану ноги. Від госпіталізації постраждалий відмовився. Про це повідомив керівник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, через падіння уламків зафіксовано пошкодження низки об'єктів в двох районах області. В одному районі через падіння уламків загорілося складське приміщення. В іншому сталася пожежа на промисловому об'єкті. Через падіння уламків також пошкоджено приватний будинок, АЗС, гараж. Сили ППО збили 5 ракет і 24 ударні дрони, якими окупанти атакували Україну цієї ночі. Усього терористи РФ вдарили 30 засобами повітряного нападу. На нічній атаці росіяни не зупинились, тривога лунала в Україні і вранці, і вже відомо про влучання у Дніпрі.
Добрий ранок. Другий приход.
Друзі, аби швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна і ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.